Добрий день, мої шановні підписники і гості каналу. Велика подяка всім за підписку і за перегляди. Підписуйтесь і будемо готувати разом. А сьогодні я приготую домашню варену ковбаску. Це самий найпростіший рецепт, навіть діти можуть приготувати. Потрібно приблизно 1 кг курячого м'яса, у мене грудка, 4 зубчика часнику, 250 мл бульйону, желатин 8-10 грам, суміш перців, паприка і сік буряка, 1 столова ложка приблизно. Для бульйону 1 цибуля, 1 морква і лавровий листочок. Каструлю налила води, поклала туди м'ясо, лавровий листочок, морквиночку, цибулинку і сіль. І ставимо, нехай вариться до готовності. М'ясо відварилося, тепер я його розберу від кісток. Так, і сразу заранше я на 10 хвилин замочу желатин. 250 мл бульйона і желатин, столова ложка. Оце приблизно 10 грамів. І хай він набрякає, набухає, як воно там називається. А м'ясо пообриваю все. М'ясо трошки подрібнила, розтопила желатин у бульйоні, виливаю сюди. Так, суміш перців, перець, паприку сюди, часник сюди, Сік буряка теж сюди. Солі я не додаю, того що в мене тут все солоне. Тепер блендером зіб'ю, щоб емульсія получилася. Отак я пляшку отрізала вверх, наповнила, потрусю так, щоб всі пустоти заповнилися. Накрию плівкою і в холодильник годин на 6. Звісно, що на виробництвах ковбас в продукції присутні дуже багато емульгаторів і десятки харчових добавок є. Самий найпоширеніший це Е250, нитрит натрію, який використовується для фіксування кольору, покращує зовнішній вигляд, смак, запах, продовжує термін придатності. Моя ковбаска без шкідливих домішків, і вона більш нагадує паштетну ковбасу. Ну, смачна. І на хліб намазати можна, і з огірочком, і з гірчицею. Ну, мені не дуже сподобалось. До побачення, всіх обіймаю. Слава і велика подяка Збройним силам України.
Слава нашим героям!